Не працює, пенсіонер, молодий, як казали, бувший чорнобилець, бувший водитель. Хоч, вважаючи, що я е, пенсію маю дев'ятсот сорок дев'ять, мені не вистачає зовсім ні на що. Тобто я не плачу за квартиру, хоч я і плачу п'ятдесят процентів, як чорнобилець, мені не вистачає п'ятдесят процентів цієї квартири. На їжу, на їжу то варіанту навіть немає. Жінка працює в медицині, заробляє теж зараз не дуже велику, ну, вже трошки підняли, але ну, якось виживає. На ПриватБанку я побачив е, таку пропозицію зареєструватися е, е, в акції, в акції зареєструватися, щоб е, мати можливість, е, як би сказати, мати доповнення до своєї пенсії. Ну, виграв, як мені сказали. Дай Бог ПриватБанку, що, що вони є. Да, я, я, я вважаю, що ПриватБанк – це кращий банк в нашому, в нашому колективі. Може, колись будуть якісь ще акції ПриватБанку, я думаю, буду приймати участь. Да, усіх, да, усіх буду брати.
Я хочу вручити, привітати вас вже офіційно, вручити вам відповідний документ у вигляді сертифікату, який свідчить про те, що ви є переможцем цієї акції, яка присвячена двадцять п'ятій річниці ПриватБанку.
Да.
Заключається перемога в тому, що ви будете протягом трьох місяців поспіль отримувати ще одну пенсію в такому ж розмірі, якому виплачує пенсійний фонд від ПриватБанку.
Дай Бог.
От травневу пенсію починається червень, липень, серпень, будете ще одну мати.
Я зрозумів, да. Дай Бог здоров'я.
Я, я думаю, що ці кошти ви знайдете, куди потратити, вони принесуть не тільки радість, але й користь. Ну і, звичайно, для гарного настрою додаток квіти.
Да, дуже дякую. Дякую. Дякую, Приват.
Дякую за те, що ви обслуговуєтеся у нас, що ви обрали саме ПриватБанк. Сподіваюся, що вам подобаються ті послуги, пропозиції, сервіси, які
Да, і дякую вам, що ви в нас є. Я дякую, тому що такого банку, як ви,
А то того разу, а яка різниця, що іменно
не знайдеш в Україні. Ваші пропозиції дуже мені цікаві.
Дякую.
Дякую.
Ну і користуючись такою нагодою, так, так, так випав жереб, що е, Віталій Анатолійович незвичайний пенсіонер, мається на увазі не, не середньостатистичний пенсіонер за віком, а це та людина, яка отримує пенсію трошки раніше від того віку, але це пов'язано з тим, що він є ліквідатором аварії ЧАЕС. Не так багато днів пройшло від тієї скорботної дати, яку черговий рік ми згадували, і згадували тих людей, які першими захистили і віддали за це і своє життя, а більшість і здоров'я. Тому ще раз хочу подякувати за той подвиг, який ви та ваші колеги для всіх нас здійснили.
Спасибі, дякую. Дякую. Дякую всім.